Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу показати і розказати, як я готую автомобілі, які приїжджають з Європи. Які існують етапи, якими матеріалами я користуюсь і взагалі для чого це все? А для того, щоб ви, коли приїжджали до мене, казали: «Вау, Ростислав, це саме той автомобіль, який ми шукали». Тому я впевнений, що вам буде це цікаво. Полетіли. Ну що, друзі, з чого починається підготовка автомобіля в мене, то це з мийки. Мийка двохфазна, перша фаза наноситься, потім змивається. Наступна фаза, друга, це ручний шампунчик, який по принципу двох ведер, щоб не нанести піску на ганчірку або на мочалку і не пошкрябати автомобіль. Робимо другу фазу, вимиваємо, сушимо автомобіль і потім дивимося взагалі, що з ним робити далі. Беремо щіточку, до речі, спеціальним засобом проходимось по всіх значках, бо тут забивається бруд, водний камінь, який там дуже плотно, міцно сидить, і його дуже непросто забрати відтуди. Ось ці всі елементи, шовчики, ось це все пропрацьовується спеціальною щіточкою. Всі місця під молдингами, ось тут все це забивається, бруд залишається, тому обережно спеціальними щіточками це все прибирається і потім ще раз вимивається. Ось ці зони під ручечками, там, щоб все було як новеньке. Тому двохфазна мийка, проходимось щіточками по всіх елементах і ще раз вимиваємо автомобіль. Наступний крок: ми робимо інспекцію лакофарбового покриття на предмет пошкоджень, наприклад, вм'ятинок. На цьому автомобілі на капоті було ось тут три вм'ятинки, які я видалив, і тепер він виглядає як новий. Після цього нам потрібно працювати з тими забрудненнями, які лишились на автомобілі. А їх існує декілька видів. З кожним з них треба працювати окремо і окремими засобами. Перший вид забруднення – це бітумні, бітумне забруднення, бітум, який летить з дороги, з асфальту, він чіпляється на краску і лишаються маленькі чорні плямочки, цяточки, фіксуються в лакофарбовому покритті і міцно там тримаються. На білому автомобілі це виглядає І видно це дуже, дуже. А на чорному це не видно. Якщо ви ось так долонею пройдете по лакофарбовому покритті, то ви відчуєте пупирці, тобто вона не буде гладенька, а буде вся в пупирцях. Для цього я використовую для роботи з бітумом, я використовую ось такий засіб, це розчинник Тірвош, який і розроблений спеціально для бітумних відкладень. Бачите, написано, що це для видалення бітуму та смоли. Ну і в переважній більшості я працюю, друзі, топовою хімією. Це німецька компанія Koch Chemie. Розпиляємо по автомобілі через тригер цей тірвош, лишаємо його на одну-дві хвилинки, і воно починає сходити само по собі. Ми беремо потім ганчірку і це все витираємо. Витираємо кожен, кожен елемент, проходимося, витираємо. Після цього ще раз перемиваємо автомобіль або лужним засобом пропшикуємо його, щоб видалити залишки цього розчинника. Наступні два види забруднення – це металізовані вкрапління. Це той метал та стружка, яка летить від гальмівної системи. Це такі маленькі часточки металу, які під високою температурою чіпляються і фіксуються в лакофарбовому покритті і намертво там лишаються. Потім корозують, і ви можете побачити такі помаранчеві вкрапління, які дуже і дуже важко потім видалити. Для цього ми беремо спеціальну глину, спеціальний розчин, і цією глиною кожен елемент проходимо. Це доволі таки трудоємкий процес, але це того вартує, щоб автомобіль був ідеально гладким. Бо якщо бітумні вкрапління ми можемо знести поліруванням, то металеві вкрапління це дуже важко прибрати, і є єдиний спосіб – це пройтись автомобіль глиною. Також існують ще один е, вид забруднення – це водний камінь, який лишається такими білими плямками. Водичка висихає і лишає водний камінь. Ну і з ним ми теж працюємо.
В залежності від стану автомобіля, після цих всіх процедур ми оцінюємо лакофарбове покриття і розуміємо, скільки кроків нам треба зробити, щоб автомобіль вивести в стан нового. Для цього я використовую ось таку пасту від теж Koch енд Chemie. Це крупнозерниста паста, яка максимально прибирає всі царапки та таке інше. Це перший крок. Ну, а другий крок можна використовувати ось такий рупіс або іншу пасту від Koch енд Chemie, яка надасть ще більше блиску. Тому е, або в один крок, якщо автомобіль виглядає гарно, або в декілька кроків автомобіль полірується. Е, для того, щоб його почати взагалі полірувати, треба малярним скотчем спеціальним обклеїти всі пластикові елементи. Ось тут, як тут порожки, арки, резинові гумові ці ущільнювачі, щоб їх не пошкодити кругом, коли ми будемо це полірувати. Потім, після полірування, автомобіль ще раз треба перемити і обезжирити, щоб прибрати залишки пасти. Є такий засіб, як Panel Preparation Spray, для того, щоб обезжирити автомобіль або використовувати суміш води та спирту в пропорції тридцять на сімдесят. тридцять відсотків спирту сто відсотків і сімдесят відсотків води. Змішуємо в тригер, розносимо на, по автомобілю і ганчірочкою це все прибираємо і отримуємо ідеальне лакофарбове покриття, щоб з ним працювати надалі. Що ми робимо далі? Ми наносимо захисні покриття, керамічні або напівкерамічні. Це може бути ось така кераміка від тієї ж німецької компанії Koch енд Chemie. Рахую, що вона одна з найліпших на ринку і дуже якісно працює. Або, якщо швидко і недорого, ось такий сілент. Це віск синтетичний, трьохкомпонентний з керамічним складом. Що він дає?
Він дає захист вашого автомобіля від налипання бруду, від водовідштовхуючий ефект. Автомобіль залишається набагато довше чистим, не так на нього налипає бруд, вода сходить як з гуся, і він заповнює структуру лаку, автомобіль стає таким гладесеньким. Так, коли проводиш ручкою, він просто як льодяник. Тобто бруду нема тут за що зачепитись, тому він сходить і набагато простіше, зручніше, швидше автомобіль мити, доглядати за ним. Якщо це класична кераміка, то вона може працювати рік-півтора, в залежності від того, як ви доглядаєте за автомобілем, як часто ви його миєте, якими шампунями ви їх миєте. Якщо мова йде про сілент або віск, то він працює десь два-три місяці. Давайте з вами зробимо експеримент, наберемо водички і побачимо, як це працює на ділі. Ось, наприклад, беремо і ллємо водичку на... Бачите, водичка зійшла, автомобіль лишається сухим. Так і в дощ ви їдете, автомобіль лишається сухим. Ось так працює кераміка або віск. Дуже класно. Якщо у вас навіть немає часу заїжджати на повноцінну якісну мийку, ви можете заїхати на мийку самообслуговування, нанести першу фазу, але не тримати її більше хвилини, щоб ця хімія, яка не дуже якісна, не з'їла ваш керамічний склад або ваш віск. Збити це все якісно водою, бажано ще пройти один раз водою фільтрованою, осмос, так мені підказують, і на швидкість вісімдесят-сто кілометрів за годину дати таку швидкість, розігнатись, автомобіль буде як новесенький. Тому дуже рекомендую використовувати ці засоби. Також ми маємо тут пластикові елементи. Ось ці.
Порожки, внутрішня частина арок, це все теж вичищається і консервується. Консервується це спеціальним засобом, який називається Пластар дев'яносто шість, засіб для догляду за наружним пластиком. Що він дає? Він насичує цей пластик кольором, тобто він стає бархатисто-сатиново-матовий ефект дає, насичує кольором, зберігає його від сонця, не так він вигорає і виглядає дуже класно. Не забуваємо також і про хромовані елементи, які повинні виглядати теж на всі сто відсотків. Тому беремо спеціальну пасточку, маленьку машинку Flex і проходимось по хромчику, щоб зняти забруднення з нього теж, щоб отримати ідеальний стан хромованих елементів. Ось такий, як тут бачите. Не забуваємо також про черніння гуми, коліс. Я згоден з Генрі Фордом, що вісімдесят відсотків краси автомобіля в його колесах. Тому вони повинні виглядати завжди в ідеальнішому стані, як ось тут, щоб сам диск не був забрудний і не був помаранчевий, <laughs> як це буває іноді. І щоб шина мала ось такий темно-сатиновий ефект, не дуже блищало і не була брудна. Для цього я використовую багато засобів є непоганих, але зараз мені подобається банальний Turtle Wax, черепашка працює дуже класно, надає шині колір, насичує її, і шина виглядає дуже класно. Переходимо тепер до салону. Розповім, як доглядати, як чистити е, тканину, шкіру, кермо шкіряне і всі пластикові елементи, карти дверні, як за цим доглядати і що для цього використовувати. Дуже раджу і рекомендую вам у кожного в сім'ї, не, незалежно автовласник ви чи просто для дому, є такий е, мерц від німецької компанії Koch Chemie.
Це хімчистка, яка розводиться один до десяти, тобто з літра ви отримуєте десять літрів миючого засобу. Працює дуже якісно. З тригера або з піноутворювача наносимо на ось таку щіточку і пропрацьовуємо всі елементи. Потім ще існують щіточки, які чистять ось тут, ось тут, тобто декілька спеціальних щіточок. Цей засіб, пластик, кермо, шкіру, дивани вдома можна це все робити, дуже якісно він працює. Наносимо, потім вологою ганчіркою протираємо, сухою ганчірочкою витираємо залишки водички і сушимо. І отримуємо такий бархатний ефект шкіри. Бачите, як з заводу такий сатиновий. Це як, так, як потрібно, щоб виглядав, виглядала шкіра, салон. Ось ці всі пластикові елементи. Ось тут. Все це робиться мерцем. Універсальний засіб, який працює з багатьма матеріалами. Повторююсь, це тканина, шкіра, пластик. Працює дуже якісно. Також існує окремий засіб для консервації пластикових внутрішніх елементів. Це такі як порожки, ось ці елементи, ось ці, карта. Це все консервується спеціальним засобом, який називається Top Star. Засіб для догляду за внутрішнім пластиком. Надає шовковисто-матовий ефект. Він е, дуже приємний запах має, тому його я використовую для консервації всіх внутрішніх пластикових елементів. Якщо ви маєте шкіряний салон, після того, як ви його почистили ось цим засобом, насухо протерли, бажано його обробити ось таким засобом для догляду за шкіряними виробами. Називається Leather Star. Теж не дає е, дуже багато блиску, дає ефект нового автомобіля. Сатинно-матовий ефект насичує шкіру і доглядає за шкірою.
Підкапотний простір — болюча для мене тема. Чому? Тому що я дуже люблю, щоб там було все як новеньке. Тому обережно е- його мию. Звісно, що не заливаю його водою, захищаю деякі елементи, пропшикую з'єднання, ось ці з'єднання різні спеціальним засобом. Це все пропшикується, щоб водичка не потрапляла туди. Потім щіточками це все вичищається, всі ці пластикові елементи, всі гумові, все, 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 все щіточками пропрацьовується. І потім для того, щоб зберегти якнайдовше цей ефект нового, існує спеціальний засіб від німецької компанії Koch Chemie. Називається воно ось таким чином Моторпласт. Моторпласт – спеціальний консервант для двигуна. Що він дає? Він е, насичує пластикові елементи, гумові елементи. По-перше, дає такий сатиноматовий колір, який я люблю, да, щоб був. Також е, всім резиновим елементам насичує теж кольором і надає можливість зберігатися, не тріскати їм, бути еластичними. Цей засіб розрахований на те, щоб його використовувати саме в підкапотному просторі, тому що тут, якщо це не електромобіль, а звичайний Д В С, тут високі температури і він розрахований саме для цього. Коли це все почистили, висушили, пропшикуємо цим засобом всі ці елементи, весь підкапотний простір, лишаємо його на ніч, вранці приходимо, відкриваємо і отримуємо ось такий ефект нового автомобіля. Повністю всі ці пластикові елементи, все, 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 гумові, виглядає тепер як новесеньке. Ну і наостанок, якщо ви любите, щоб в автомобілі був приємний запах, я не, не використовую ці висючки, смердючки, ті, які кріпляться на воздуховодах, вони мені не подобаються. Тому я використовую ось такі Chemical Guys ароматизатори. Я пропшикую після кожної мийки коврики і отримую приємний запах в салоні без цих всіх висючок. Є дуже багато різних запахів, вони дуже якісні. Це американська компанія Chemical Guys.
Так що, якщо ви це полюбляєте, рекомендую. Також, якщо у вас є автомобіль, а я впевнений, що він є, рекомендую мати якісну ганчірку, якісне полотенце для того, щоб сушити автомобіль після того, як ви його помили. Якщо ви це робите самостійно на мийці самообслуговування. Ось в мене є спеціальне полотенце від CarPro, воно велике і можна їм висушити повністю автомобіль. Не викручуючи, нічого не роблячи, взяли і висушили. Вони вартують грошей, півтори тисячі гривень вартує це полотенце, півтори тисячі гривень вартує Magyars полотенце, воно велике і дуже якісно сушить, впитує всю вологу. Одним полотенцем за декілька хвилин можна повністю висушити автомобіль. Тому рекомендую такі полотенця мати в себе в автомобілі, щоб за ним доглядати. Також у нас є послуга оклейки автомобіля бронеплівкою, захист від камінців, від бруду, захищає оптику, захищає передню частину, тобто можна заклеїти бронеплівкою або оптику, або передню частину, також дзеркала, зони під ручками, де нігтями постійно царапаються, порожки, ну і також зона багажника, де погрузка, вигрузка, ось ці місця дуже вразливі до пошкодження, до царапок. Якщо у вас автомобіль дорогий, а зараз оптика на нові автомобілі вартує дуже дорого, захищає і вашу оптику від прильоту камінця, від її пошкодження. Тому, якщо вам ця послуга потрібна, звертайтесь, зробимо все дуже якісно. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисним і цікавим. Тепер ви розумієте, який в мене підхід до продажу автомобіля. Чому? Тому що з дві тисячі сьомого року я вже працюю в автобізнесі, і за цей проміжок часу я продав біля півтори тисячі автомобілей. І я розумію, що хоче отримати клієнт, коли приїжджає купувати автомобіль. Він хоче отримати свято. І я все роблю для того, щоб ви, приїжджаючи до мене, це свято отримали. В описі цього відео буде телеграм-канал, куди я викладаю всі свої оновлення, всі ті автомобілі, які є в наявності, які є в дорозі, як я за ними доглядаю. Тому, якщо вам це цікаво, переходьте, підписуйтесь. Вам бажаю гарних продажів, гарних покупок і на все добре. Па-па.